Наш табір Демократичного альянсу на Майдані. Зона, де можна людям погрітися, відігрітися, місця для дров, забезпечення паливом, прапори. Це зона сну, де люди можуть прийти, вкластися в теплі спальники, поспати, зокрема. Також на території безперервно працюють група волонтерів. Волонтери забезпечують надзвичайно велику кількість питань, які необхідно, і порядок, і забезпечено дровами, і харчування. Зокрема, от ми бачимо невеличку кухню, там далі польова кухня, контроль, людей годують, надають можливість відігрітися. Все складно, всі одне одному допомагають. Мир і любов. Що ви тут робите, скажіть, будь ласка?
Це моя охорона.
Ваша охорона? Зокрема, от йде реєстрацію людей, учасників ділять на волонтерів, окремо оргштаб, фіксація всіх допомог і то люди чим допомагають. Просто чудово, все це відбувається за підтримки безпосередньо самих людей.
Привіт.
Привіт!
Привіт, друже.
Привіт! Всі дружні, всі одне одного вітають, навіть якщо не знають. Це просто чудово. І найголовніше в цьому таборі – це ось ця от вимога. Вимога номер один – відставка Януковича. Демократичний альянс. Дякуємо.
Так, а де нас?